Молодіжна рада поповнилася новими активними учасниками. У Миргороді провели збори, присвячені розширенню складу молодіжної ради.
Сьогодні проводиться засідання робочої групи щодо прийняття до членів молодіжної ради молодих людей. А саме ми маємо дев'ять кандидатів, через те кожен з них себе представить і на розсуд членів робочої групи, і шляхом голосування визначимо, наскільки збільшиться молодіжна рада в нашій громаді.
Наразі до складу молодіжної ради долучилися учні загальноосвітніх закладів міста, які готові активно працювати над вирішенням актуальних проблем молоді, а також впроваджувати нові ініціативи. Окрім школярів, членами ради стали представники Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету «Полтавська політехніка». Зокрема, приєдналися голова студентської ради коледжу та викладачка.
З дві тисячі двадцять третього року в Миргородській громаді діє молодіжна рада. Це консультативно-дорадчий орган при Миргородській міській раді, який має допомагати нам впроваджувати молодіжну політику більш ефективно. Наразі в її складі тринадцять активних молодих людей. Загалом за положенням склад може налічувати тридцять п'ять осіб, тож ми оголосили про донабір і приймаємо в члени кандидатів, які подали заяви. Цьому передував певний підготовчий період впродовж листопада і грудня спільно з молодіжною радою і відділ молоді спорту ми відвідували навчальні заклади нашої громади і розповідали про молодіжну раду, що це такий інструмент участі молоді, і запрошували молодих людей від чотирнадцяти років подавати заяви.
Збори пройшли в атмосфері конструктивного діалогу та взаєморозуміння. У ході роботи присутні обговорили стратегічні напрямки діяльності молодіжної ради, визначили ключові пріоритети та намітили подальші проєкти.
Я вирішила долучитися до молодіжної ради, оскільки вже знайома з їхньою роботою, була активною, брала активну участь в їхніх різних заходах, і мені справді подобається ця їхня активність. І взагалі хочеться розвивати наше місто, показувати, що воно в першу чергу для молоді. І взагалі мені просто подобається будь-яка активність. Я розумію, що кожен з нас може щось зробити для свого міста, і кожне місто має великий вплив на район, а це район області, і так ми впливаємо разом на Україну.
Також під час заходу найактивніших діючих членів молодіжної ради нагородили подяками управління освіти, молоді та спорту. Це стало визнанням їхнього внеску в роботу ради, активну громадську діяльність та реалізацію ініціатив, які вже позитивно вплинули на життя громади.